Центрі Чернігівської ОВА, і сьогодні наш брифінг присвячений проблематиці захворюваності на рак молочної залози в області та протидії цій хворобі. Наші спікери: Олександр Чепурний, гендиректор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, та Олександр Заїка, керівник Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Пане Олександре, прошу.
Дякую. <clears throat> Всім доброго дня. Хочу звернути вашу увагу на таку актуальну проблему, як профілактика раку молочної залози. Вже майже 90 років у жовтні місяці у всьому світі організовують інформаційні заходи, які направлені саме на боротьбу з раком молочної залози. Саме тому цей місяць в жовтні називають рожевим жовтнем, оскільки рожева стрічка – це символ раку грудей. Мета проведення всіх цих заходів – це глобальна інформаційна кампанія, вона направлена на підвищення обізнаності про важливість профілактики та регулярного скринінгу для ранньої діагностики раку молочної залози, який, як відомо, є найпоширенішим видом раку у всьому світі. Також не винятком є і наша область. 20% від всіх злоякісних новоутворень – це рак молочної залози. А якщо говорити про занедбані випадки, то це майже 40% від всіх випадків. Треба відмітити, що ефективність лікування раку молочної залози залежить від стадії, на якій захворювання виявлено. Так, якщо рак молочної залози виявлено на першій стадії, то успіх лікування майже 95-100%. Проведення безкоштовного скринінгу для жінок віком від 45 років, які мають, та також жінок, які мають ризики виявлення раку молочної залози, гарантуються державою. Але високий відсоток виявлення раку саме на пізніх стадіях свідчить про те, що більшість жінок, а таких жінок у нас в області нараховується не багато, не мало, а більше 170 тисяч, не знають саме про програму медичного обслуговування. Саме тому, щоб подолати і розв'язати цю проблему, наш заклад разом з Центром сучасної онкології, Управлінням охорони здоров'я обласної державної адміністрації прийняли рішення розробити обласну програму ранньої діагностики окремих видів раку серед населення Чернігівської області. І саме для того, щоб ця програма була дієва і мала під собою такі ґрунтовні інформаційні матеріали, було прийнято рішення Розробити програму онкоскринінг, де ми мали з'ясувати причини, чому саме жінки не проводять скринінг по всіх наших територіях. Ми вибрали найбільш віддалені громади і почали реалізовувати цей проєкт, починаючи з кінця лютого, початку березня поточного року. Охватили ми цими заходами близько майже 7 громад. Декілька слів саме про реалізацію цього проєкту. Розпочали ми його в березні із Понорницької громади, взяли таку громаду, яка має значну відстань від Чернігова. Ми проводили спільну роботу разом з органами влади, з первинною мережою надання медичної допомоги. Ми відбирали контингент, формували електронні направлення, надавали транспорт і возили людей на скринінгове мамологічне обстеження саме в Центр сучасної онкології в Чернігів. Організовували супровід всіх цих людей в закладі і, відповідно, після проведення відповідних досліджень доставку людей назад. Під час всіх цих заходів ми проводили певні такі інформаційні дослідження стосовно, що ж нам заважає проведення всіх цих досліджень і чому жінки не проводять вчасно всі ці обстеження. І ось і ми виявили основні причини і проблеми, які нам стають на заваді. І перш за все, це одна з основних причин – це відсутність інформації про необхідність обстеження, відсутність інформації про безкоштовність цього обстеження, про те, що це гарантується державою в рамках програми медичних гарантій, і також відсутня інформація про заклад, де це можна зробити. Друге – це віддаленість закладів, в яких є мамограф. У нас на сьогоднішній день в області таких закладів 6. Це обладнання є в нас в Новгороді, в Корюківці, в Ніжині, в Городні, Чернігівська міська лікарня номер 2 і також наш медичний центр сучасної онкології. І треба відмітити, що аналізуючи наявність цього мамологічного обладнання, треба відмітити, що його досить, в принципі, і недостатньо. Для прикладу, в Прилуцькому районі його взагалі немає. Третьою проблемою, яка є завадою проведення цього заходу на постійних основах, є логістичні проблеми. Це досить незручний графік транспорту і певні логістичні проблеми, пов'язані з військовими діями.
Також соціальні проблеми – це висока вартість проїзду. І, на жаль, треба відмітити, що в багатьох випадках ми відмічаємо недостатню роботу надавачів медичних послуг первинної ланки, які повинні інформувати жінок, задекларованих про необхідність проведення скринінгу, і, відповідно, і мати зворотній зв'язок, тобто видавати електронні направлення і контролювати, як вони гасяться, тим самим розуміючи, яка кількість жінок пройшла ці обстеження. Маючи результати цього пілотного проєкту, ми їх поклали в основу обласної програми ранньої діагностики окремих видів раку. Ця програма у нас розроблена на 2025-2030 роки. Вона вже готова, вона затверджена головою обласної військової адміністрації. Щодо програми, що в програмі у нас коротко йдеться? В ній чітко розмежовано, чітко визначено конкретні завдання для закладів охорони здоров'я, як первинної, так і спеціалізованої медичної допомоги. Визначено активне залучення засобів масової інформації до інформування населення, а також передбачено участь органів місцевого самоврядування саме в реалізації цієї програми. І так як основної ланки системи громадського здоров'я. Також хочу, до речі, відмітити, користуючись нагодою, що досить активно до цієї програми долучились Прилуцька адміністрація, яка досить активно працює над реалізацією цих заходів. Також активно почали працювати в цьому напряму як міська та Бахмутські міські ради. Робоча група у нас працює. І наразі ми напрацьовуємо дієві маршрути саме стосовно, виходячи від наявного мамологічного обладнання, для того, щоб кожна жінка знала, де вона може пройти це безкоштовне обстеження, щоб воно було максимально ефективне і зручне. Основна мета програми, яка прийнята, напевно, півтора місяця назад, це збільшення кількості населення, охопленого популяційним онкоскрінінгом. І як результат це підвищення виявлення випадків онкозахворювань, діагностованих саме на ранніх стадіях, і відповідно зниження рівня смертності. Але що основне потрібно сказати саме в цей період, в період Активної нашої інформаційної кампанії, направленої на боротьбу з раком молочної залози. Що кожна жінка повинна сама дбати про своє здоров'я і пам'ятати, що якщо ви навіть вважаєте себе абсолютно здоровою, то після 45 років і надалі кожні 2 роки необхідно проходити регулярно мамографічне обстеження. І якщо навіть лікар, з яким у вас укладена декларація на медичне обслуговування, не видав вам направлення, не повідомив, вчасно вас не направив на це обстеження, то нагадайте йому про це, візьміть направлення і обов'язково пройдіть обстеження. Дякую.
Дякую, пане Олександре.
Традиційно вже багато років в жовтні ми проводимо такі зустрічі. І чому ми саме тут з вами? Тому що рак молочної залози – це якраз та проблема, про яку треба говорити. І це залежить від жіночого населення, коли вони чують про цю проблему, коли вони почують, вони повинні згадати, а коли я проходила обстеження. Це дуже важливо, тому що ця хвороба, вона небезпечна для жіночого населення всього світу, в Україні і в нас в області в тому числі. Якщо нагадати вам, здати вам цифри, то щорічно ми в Чернігівській області ставимо на облік майже 420 жінок. Якщо вам динаміка цієї хвороби, як розвивається, я можу надати цифру, це 1996 рік, коли ми на облік щорічно ставили 260 жінок. Майже за цей термін, бачите, прогресія майже в 2 рази. Чому це важливо? Тому що якраз ця хвороба залежить від свідомості власне жінок. Коли вони вчасно проходять обстеження навіть без скарг, ми діагностуємо хворобу на тій стадії, на якій її можна вилікувати. І це дуже важливо. На жаль, в нашій області кожен третій випадок сьогодні це третя, четверта стадія. І це не влаштовує ні медичну спільноту, ні жіноче населення, тому що це занадто велика занедбаність. Тому ми розробляємо програми, ми долучилися разом з Центром профілактики хвороб до багатьох меморандумів з громадами для того, щоб активізувати цю роботу і поліпшити надання якості допомоги в обстеженні для нашого населення і вчасно виявляти цю недугу. В Україні за рік захворює біля 14 тисяч жінок. Ця цифра трошки зменшилась, тому що після війни міграція людей і втрата територій призвела до того, що ми стали менше ставити на облік, якщо взяти Україну, але це тільки із-за рахунок втрати населення. Насправді хвороба прогресує. І є багато досліджень, де показують явно ті тенденції, коли суспільство знаходиться в стресі, що відбувається в нашому суспільстві, ці показники хвороби раку груді, вони зростають. Тому в нас є великі ну скажімо, застереження в тому, що ця хвороба буде прогресувати. Як би не складно було в державі, ця хвороба не спить, ця хвороба вражає, і треба ці питання постійно піднімати, і як би складно не було, все-таки знаходити шляхи, проходити вчасно обстеження. І дійсно держава на сьогодні забезпечує необхідне безкоштовне обстеження жінок, що стосується проблем грудної залози. Я, як представник команди фахівців, запевняю вас, що якщо брати Чернігівський онкоцентр, то в ньому на сьогоднішній день, що стосується проблем молочної залози, є необхідне сучасне експертне обладнання, є необхідні фахівці, де ми надаємо повністю комплексну спеціалізовану допомогу не тільки з злоякісними проблемами молочної залози, а й з доброякісними проблемами. Також ми є основним експертним центром в діагностичних програмах, в скринінгових програмах, які надають наші фахівці, надають необхідну методологічну допомогу для організації таких обстежень. І я дуже вдячний Центру профілактики хвороб Олександру Володимировичу за те, що він є одним з ініціаторів таких ініціатив, де ми за цей рік проводимо планове скринінгове обстеження, і де їхня державна установа долучилась до транспортування людей з віддалених громад, тому що у нас була ще до війни мрія придбати мобільну систему мамографічного дослідження, яка б виїжджала в віддалені громади. Але з тим були проблеми, тому що таке обладнання не вироблялось в Україні, ми не змогли його придбати. І ми знайшли разом з ним таку альтернативу даному проєкту, коли дійсно можна долучати громади, можна долучати керівництво громад і таким чином доставляти людей з віддалених громад. І, наприклад, я особисто бачу в цьому навіть більш позитивно, тому що це робиться швидко, це робиться організовано, і ми ще більше людей доставляємо для обстеження. Я хочу сказати, що завдяки цій програмі, коли я подивився результати вже майже за 9 місяців цього року, ми збільшили, ну це такі передчасні результати, але занедбаність у нас знизилась на 6%, а перша, друга стадія збільшилась майже на 15% по результатам цієї роботи, коли ми активно почали в цьому році використовувати оцей механізм. Звісно, у нас в планах продовжувати цю роботу, звісно, у нас в планах продовжувати роботу з первинкою, доносити людям цю інформацію, як працює система державних гарантій, медичних гарантій, це дуже важливо, тому що ми стикнулися з тим, що Дійсно, багато людей не знають своїх можливостей, які їм надає держава. Тому ми з вами зараз піднімаємо це питання, обговорюємо для того, щоб нам покращувати показники діагностики, і це, звісно, буде підтягувати до себе гарні результати лікування. Що я можу сказати, і це не пусті слова, це результати і досліджень, і наші особисті знання, що рак молочної залози на ранніх стадіях виліковний. І це важливо розуміти. І цього важливо дотримуватися. І важливо подбати про себе, і якщо, як каже Олександр Володимирович, лікар і не нагадав вам, що вам треба пройти обстеження, то можливо згадати, коли ви це робили, зателефонувати сімейному лікарю і взяти необхідне направлення для проходження такого обстеження. Що стосується онкоцентру, то ми створили для таких послуг кол-центр, для того, щоб організувати правильне обстеження людей, для того, щоб це було організовано і сучасно, людина могла прийти в певний час, в певний кабінет і пройти обстеження без черг, без якихось організаційних таких помилок. І ми намагаємося цієї системи дотримуватися. Вона працює, вона в планових таких обстеженнях дійсно себе виправдала. Всі ви звертаєтесь, наприклад, в приватну медицину, де по запису люди йдуть. Ми дотримуємося в центрі також такої системи. Але центр нас надає велику допомогу, тому всі випадки, які потребують термінового надання допомоги, вони йдуть без всяких черг, це зрозуміло. Тому я запрошую наших пацієнтів, якщо у вас є необхідність, у нас є свої ресурси, Facebook, Instagram, сайт, де ви всі можете подивитися телефони кол-центру, і якщо у вас є необхідність пройти обстеження, звернутися, записатися і пройти вчасно обстеження.
Дякую спікерам за таку детальну інформацію. Чи будуть запитання, колег? У такому разі будемо закінчувати наш брифінг. На цьому все. Усім дякую за участь.
Дякую.